Всім привіт! Я Віталій. Я проживаю тут на території, яка називається Еко- Екокемпінг Круча. Це наше подвір'я, яке межує ще з недоторканою природою. І ми на цій території надаємо обладнані місця під намети або мангальні зони для всіх бажаючих, для наших гостей, хто до нас приїжджає. До місць підведена електроенергія, вода, там є столики, лавочки, мангали, дрова. Все це є, все для того, щоб чудово відпочити. Також у нас можна скуштувати українські місцеві авторські страви. Ми готуємо дуже чудовий пікантний бограч, е, запечені налиснички з сиром або з м'ясом. Е, До речі, за бограчем до нас приїжджають навіть з західної частини нашої країни і кажуть, що навіть у них там не, не в кожного спробуєш такий чудовий бограч. Це може як реклама, але все ж краще приїхати і спробувати. Якщо е, домовитись з нами, то можна попасти навіть на процес приготування. Хоч ми готуємо його три дні, але на останній день завершальна стадія, ми там півдня крутимося біля казана, все це з почестями, з тим, як, як має бути, готується, ну а потім знімається проба. Також у нас є тут така штука, як узвар. Узвар не всім звичний, а ми готуємо узвар е, за наступним чином. Наша господарка йде в ліс, ріже пагони лісових дерев, молоді пагони. Е, всі лісові дерева, які тільки можуть бути. Е, потім ще туди дається трішки ягід ялівцю, трішки шипшини, всього потрішки. Все там залежить уже від ваших смаків. Кидається гілочка хвої, ось цієї смереки, і воно все стоїть, не кипить, а просто стоїть постійно підігріте, і виходить дуже такий смачний напій. Хтось це називає чай, хтось називає це щось схоже на напій, який дають в баньках. Але ми називаємо це козацьким узваром, бо там за логічними якимись такими роздумами. Раніше чаїв і там макофе нічого такого не було. Козаки, коли ходили в походи, вони собі готували їсти, а потім на ніч ставили, запарювали вже в вугіллі, ставили казан, кидали туди гілля, гілочку осокору, бо це вважається вічно молоде дерево, і воно там містить в собі таку частинку безсмертя. І потім зранку вставали, набиралися сил, пили цей узвар, пили його в походах. І от у нас ви можете це спробувати. Він є в холодному, гарячому виді. Можемо пригостити, а можемо продати за великі гроші. Унікальність нашого міста в чому? Коли ви до нас приїдете, ви не відчуєте, що ви тут чужі, а навпаки, ви будете задоволені тим, як вас по-домашньому тут приймають. Плюс недоторкана природа круч, ми все зберігаємо в тому первозданному виді з мільйонами тих трав, які ростуть по кручах. Там можна сунички пошукати, можна зустріти якусь там е, лисичку чи косулю ввечері.
Можна кайфувати від світанків. Прямо за мною на горизонті сонце палає кожного дня по-новому, кожна мить вона є неповторною тут. Ще ми тут займаємося, робимо вироби з дерева. Це є відновлена технологія трипільців. Зазвичай всі дошки і всі вироби, які йдуть кухонні, вони йдуть з звичайного дерева. А ми робимо з термодеревини. Чому термодеревина? Бо е, при термічній обробці деревини всередині вигорає органічна частина, і в поєднанні з покриттям або пропитуванням, просочуванням лляною олією, коли олія кристалізується через певний період, всередині вже там не заводиться ніяких мікроорганізмів, які можуть розвиватись в вологому середовищі після того, як ви там щось будете, якісь продукти харчування або класти, або нарізати. Ця технологія у нас запатентована, вона є унікальна, так більше ніхто не робить. Також запатентовані і деякі вироби наші, бо таких форм, там, еліпсів і таких переходів плавних ліній майже ніде немає. Зазвичай робиться воно все набагато простіше. Які є варіанти зупинки в нас? Ви можете зупинятися просто для пікніку. Можна зупинятися своїми наметами. Для цього в нас є купа локацій, які розтягнуті по лінії більше ніж сто п'ятдесят метрів. Можна зупинятися в орендованих у нас наметах. В наметах там є постіль чиста, матраси різних типів і є різні типи наметів. Можна зупинятися в... В нас є будиночок, він двомісний, з чудовим краєвидом на річку і на світанок. Можна готувати, в нас є відкрита кухня для гостей, можна там готувати собі свої страви, каву. Там є електричні прибори, там є, е, стоїть мангал для загального користування, там постійно багато дров. Е, можна брати у нас якийсь посуд, е, будь-яке знаряддя для приготування ваших е, страв. І також можна заздалегідь замовляти у нас деякі страви. Якщо ви зателефонуєте, можна наперед навіть собі замовити уже до вашого приїзду готовий обід. Той самий бограч, налисники чи узвар, або смачна кава, вони є завжди. У нас досить широке господарство, завжди є чим зайнятися. І дуже часто в нас на це не вистачає рук. Можна нам допомогти як в облаштуванні кемпінгу. Ніхто не відміняє того, що десь може доведеться покосити або загребти травичку, може десь щось на городі посадить або і поїсти заодно. Можна щось посадити для себе, і коли наступного разу ви зайдете, можна його за ним доглядати і можна його куштувати. По виробах так само можна допомагати нам там в шліфуванні, цей процес займає найбільше часу, і можна допомагати нам в цьому. Дозвілля тут багато, прямо біля нас річка Дніпро, можна купатись в басейні, просто кайфувати від природи, слухати спів пташок і цінувати кожну мить.